Воу, оце то так цей автобус жене, звичайно. Воу, куди я? Фух. О, ви вже всі тут. Ну, тоді всім привіт, з вами Коля Бінго. І ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою "Гра про автобус". Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. І так, що ми сьогодні будемо робити? Я випадково перефарбував, перепутав, думав, що це так можна купити той автобус, який ми хотіли, але в ітогі дивіться, я випадково перефарбував свій автобус. Але пишіть, чи він вам так більше подобається, чи так, як він був. Мені так, як він був, але нічого страшного. Так, тут пішов дощик невеликий. Але мої дві- двірники, як я вам і говорив, що тут є двірники, все розробляють. Коротше, повторюю, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну і ми починаємо. Сьогодні ми будемо літати. Наша ціль — це розігнати цей автобус по максимуму. Тобто, як він тільки їздить, як тільки можна його розігнати, от вовсю. Топимо просто-напросто вовсю. Що ми зараз і робимо? Дивіться, увага на не на лівий спідометр, а на правий. Цей автобус навіжений. Ну він, звичайно, топить. Все, скидаємо, забираємо двірники. А ну-ка, газку по пряміку. Ми, напевно, думали, що ми в цьому відео, як завжди, будемо возити пасажирів, але ні. Я вирішив поганяти. Так, газку. Але цей автобус, звичайно, пригає взагалі. По-страшному. Давайте сам перед хочу поправити сидіння. Все. Думаю, так покраще. Все, просто газку. На пролом. Так. Летимо через поля. Летимо. Чому я не по дорозі? Бо того, що там зараз поворотів буде купа. Але зараз вийдемо так і по пряміку. І на асфальтну дорогу. А ні, це не асфальтна. Тоді отаке. Дивіться, увага на правий спідометр. Ми тут топимо майже газ в пол. А ні, вже не майже газ в пол, вже взагалі не в пол.
Так. Нам отако. І тепер отако. Ми літаємо по прямих дорогах. Знов цей дощ, та ви подивіться. Ну так більш-менш видно дорогу. А ми тим часом газу в пол. О, їде машина. Та блін. Давайте далі. Отако. Все, ми газу даємо. Так, а ну-ка. Так от, чому я ще й не купив е, той автобус, який хотів, бо він не купується. Поки що він заблокований. Але думаю, нічого страшного, в майбутньому ми його таки купимо. Ну, я так думаю, не буду вам нічого обіцяти. Так, газу, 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 газу. Давай, давай, автобус. Дивіться, як він навалює. Так, давайте другою рукою скрін. О. Так. Тепер треба, треба думати, як би звідси виїхати. Так, отако. І отако. Газу. І так. Ми вже цього автобуса, звичайно, з вами вгробили. Так, газу. Ми його хоч і вгробили, але він все одно їде. Увага, готується. У, ми літаємо. Так. Оце то ми з вами політали. Я вам скажу не про таке, я мріяв. Так, давай, давай. Так. Погнали, а зараз буде такий треш. Прям літаємо всю, як тільки можемо.
Я пив, але мене не брало, бо завжди мало. Я пив, музика грала, мене качала. Я пив, але мене не брало, бо завжди мало. Я пив, музика грала, мене качала. Несе Аля воду, ніби з Голлівуду. Я знову танцюю, ніби Magic Voodoo.
Хто би не казав, тобі скоро буду, ніколи не буде скоро, він гуляє десь у горах. Розганяю хмари, колихаються квіти. Не питай нічого в моїй голові. На вулиці темно, але сонце світить, наче й не згасало. Я пив, але мене не брало, бо завжди мало. Я пив, музика грала, мене качала. Я пив, але мене не брало, бо завжди мало. Я пив, музика грала, мене качала. Краще не дзвони до мене, я знову на куражі. Всесвіт каже рухатися попереду віражі. Заплющені очі бачу більше, ніж раніше все. Мене це відкуди знесе? Мене не брало, але колись забере, бо завжди мало, але хтось іще несе. Всі розібрало, начебто ми з різних сел. Думав, нічого не спасе. Я пив, але мене не брало, бо завжди мало. Я пив, музика грала, мене качала. Я пив, але мене не брало, бо завжди мало. Я пив, музика грала, мене качала. Я пив, але мене не брало, бо завжди мало. Я пив, музика грала, мене качала.
Коротше, а я перепив. Але чому мене так заносило? Того, що в мене руль щось починає сам по собі крутитися. Його, я його повертаю вліво, а його зносить чуть-чуть правіше. Тому на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Ну а я поїхав. Всім пока-пока-пока-пока. Пока.